Добрий день, шестикласники! Тема нашого уроку – поетичні роздуми про дружбу, доброту, красу і людське щастя, про те, що може врятувати світ у віршах Підкова «Гном у буфеті». Сьогодні ми продовжимо вивчати поезії Ірини Жиленко, поетеси, яка любила дитинство. Уявіть собі світ, у якому живуть гноми в буфетах, сніг буває фіалковий, а підкови мають магічну силу. Це не фантастика і не комп'ютерна гра, це світ поезії. Сьогодні ми з вами відкриємо двері до цього чарівного світу і подумаємо, про що насправді говорять нам вірші, що ховається за казковими образами і чому дорослі кажуть, що краса, доброта і дружба можуть врятувати світ. Ми прочитаємо і про гнома, який тихенько живе в буфеті, і про дівчинку, яка знайшла золоту підкову. Здавалося б, просто казки, але в кожному вірші глибокий сенс і трохи поетичного чаклунства. Тож торкнімося до живого слова поезії. Гном у буфеті. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком, гукав пустунам «ай-яй», слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору, сказала маркіза. Тепер дружити із вами не сором, ви просто франтом. Хоча вдягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся. Чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті, бурмоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить в буфетні шибки, і в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки. На перший погляд, веселий казковий вірш про гнома, який живе в буфеті. Але якщо замислитись, це не просто вірш, а роздум.
Про дитинство, бо це спогади, тепло, уява, в якій оживають меблі, гноми і навіть фарфорові маркізи. Про дружбу, бо гном товаришує з мешканцями буфету, з дітьми, він дає їм шоколадки, нашіптує казки. Про доброту і вихованість. Бо гном вчиться чемності, допомагає, турбується, живе спокійно і гармонійно. Проаналізуймо поезію. Тема: зображення доброго чарівного гнома, який живе в буфеті і уособлює затишок, дитинство, фантазію та добро. Ідея: прославлення дитячої уяви, вихованості, добрих традицій, які передаються з покоління в покоління, оспівування доброти, дружби, внутрішньої краси. Основна думка. Добрі істоти живуть там, де панує затишок і любов. Треба зберігати в серці теплі спогади, вміти мріяти і бути доброзичливим. Художні засоби. Персоніфікація, тобто оживлення предметів. Гном клопочеться, зітхає, шарудить, сервізи золотяться, маркіза вчить манер. Епітети: старенький буфетний гном, м'ятні гостинці, засніжені ночі, музикальна скринька. Вони створюють атмосферу теплоти та казковості. Метафори: золотить сервізи, багріє його ковпачок, солодко спить, цвіркун музикант. Риторичні оклики: ай-яй, прислухайся. Образ гнома – це символ затишку, родинного тепла, добрих традицій, які передаються з покоління в покоління. Авторка ніби запрошує нас берегти ці невидимі скарби нашого дому та серця. Прочитаймо ще одну чарівну новорічну поезію Ірини Жиленко «Підкова». Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. І раптом притрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились небі літаки, кричали «Мама!» і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй: світи тут на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти 700 роззяв, стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду.
Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили, всі 700 роззяв, і розійшлись, і полягали спати. Цей вірш мов би сновидіння або мультфільм, бо в ньому є зелений сніг, літаки, що кричать «мама», золота підкова, яка зачаровує людей. А що ж це все означає? Мрію і щастя, бо підкова символізує бажання, надії, маленьке диво, яке хоче мати кожен. Силу уяви, бо дівчинка створила власну казку, в яку повірили аж 700 людей. Це натяк. Мрії здатні змінювати світ. Щедрість, бо врешті героїня вирішила віддати підкову Діду Морозу. Чому? Бо розуміє, дива – це не лише брати, а й дарувати. Вірш чарівний, але за цією казковістю глибокий філософський сенс про справжнє щастя, яке не в речах, а в добрих вчинках і людяності. Проаналізуймо поезію. Тема: казкова історія про чарівну підкову, що здійснює мрії, та диво, яке може змінити світ. Ідея: уславлення сили мрії, щирих бажань, уяви. Диво приходить до того, хто вміє в нього вірити та ділитися ним з іншими. Основна думка: щастя в доброті, щедрості, умінні мріяти і ділитися казкою з іншими. Дива поруч, головне їх помічати і не боятися відпустити. Художні засоби, метафори. Ішов сніг, Дід Мороз притрухикав, сніг світиться, підкова лежала серпиком. Літаки крильцями дрижали. Епітети: сніг зелений, фіалковий, рожевий, золота підкова. Риторичні оклики: «Мама! Щоб все мені збулося». Персоніфікація. Розгубились на літаки, кричали «Мама». Порівняння. На місяць схожим серпиком підкова лежала. Ось вам завдання. Визначте віршовий розмір поезії, але для початку пригадайте теоретичний матеріал попередніх уроків. Допоможу вам. Спочатку розставимо наголоси. Перший склад не наголошений, за ним іде наголошений. Робимо такий запис. Тобто це ямб, двоскладова стопа з наголосом на другому складі. Кількість стоп 5. Отже, вірш «Підкова» написаний п'ятистопним ямбом. Підсумуймо.
Обидва вірші – це мандрівка у світ дитинства, фантазії і доброти. І хоч один про гнома, а інший про чарівну підкову, вони обоє говорять про головне. Світ рятує уява, щирість і добре серце. От бачите, як багато мудрості приховується у простих казкових віршах. Поезія вчить нас бути добрими, мріяти, цінувати дружбу і дивитися на світ очима дитини. І, можливо, саме це головне, що може врятувати наш світ. А я бажаю вам успіхів!